З традиційними піснями, короваєм та шишками. У Чернігівському історичному музеї представили восьму частину проєкту «Етніка». Цього разу на відвідувачів музею чекає весільна хата. У ній поєднали роботи із фондової колекції музею і витвори відомої чернігівської майстрині вишивки Ольги Костюченко.
Мета цієї виставки була спростувати наративи російські, що ми ніхто, ми на своїй землі тисячоліття, і якраз етнографія це найкраще і показує, як обробляли метал з давнини до сьогодні, як робили кераміку з давнини до сьогодні і як вишивали з давнини і до сьогодні. І воно все тягнеться, це тяглість традицій. Якраз роботи пані Олі це дуже добре і вказують.
Ольга Костюченко знана тим, що відродила стародавню техніку вибійки і активно працює з нею, відтворюючи традиційні орнаменти на тканині. Тут, у весільній світлиці, ми побачили вибійчані спідниці, а поруч рушники, вишиті місцевими традиційними орнаментами. Проте особлива любов майстрині – народний одяг. Пані Оля у кожну свою роботу вкладає майстерність, помножену на знання особливостей чернігівської вишивки.
Я представляю нові костюми, новий одяг, який виготовлений от в цьому році впродовж кінець весни, літо. Я завжди працюю з костюмом, з народним одягом. Він мені цікавий, в принципі, як естетично і дуже подобається. Особливо Чернігівщина, я в неї закохана.
Для Чернігівщини була характерна спідниця андарак, виконана із домотканої вовняної тканини, на подолі вишитий або тканий орнамент. Сьогодні знайти тканину для відтворення такої спідниці практично неможливо, розповідає Ольга Костюченко. А тому полотно фарбує самостійно.
Я беру широке, найширше лляне полотно домоткане, я його фарбую вручну, готую, ну а потім на ньому вишиваю ці всі відтінки сірого, синього, червоного, які вони змогли вийти, тому що полотно доволі складно фарбується і завжди такий непередбачуваний результат, тобто з кольором гадати дуже складно, щоб такий був дійсно вдалий і такий більш-менш автентичний.
Майстриня не перший рік активно співпрацює з історичним музеєм. Тут у фондах черпає знання і знаходить дивовижні зразки чернігівської вишивки. І цього разу під час відкриття чергової експозиції з циклу «Етніка» почула для себе нову інформацію. Вперше на широкий загал було представлено зразок золототканого комірця з нових археологічних досліджень, а також інші елементи вишитих знахідок, датованих 11-12 сторіччями з фондів музею.
Це ось одне з останніх розкопок, це в районі Червоної площі нашої були. Ось, але ж бачите, яке шитво тут. Це якби відреставровано, і ось як воно виглядало. Навіть два малесенькі гудзика, гудзики були позолочені.
Весілля – найколоритніше свято українців, сповнене атрибутами, сакральними обрядами, які обов'язково супроводжувалися співом. Пісні, записані в різних куточках Чернігівщини, виконали на відкритті виставки учасниці співочої майстерні.
Є пісні такі коротенькі, які я записала роки, може, 7 тому від Віри Володимирівни Зайченко, Дуже відомої дослідниці і працівниці цього музею. Одна пісня досить відома, це з села Золотинки. Вона є на сайті проєктполіфонія.com, і там її можна послухати усім і також вивчити всім. І ще одна пісня, така теж буде довга, це пісня з Бобровицького району, записувала років 5 тому також.
Як розповіла засновниця співочої майстерні, співом вони прагнуть надихнути людей вивчати прадавні пісні та інтегрувати їх в сучасне життя.
Дружечки еле-еле, по голубочка зелі, по тарілки качаючи, да в попіл мачають.
Відкриття весільної хати приурочили до свята Покрови. Саме в цей час у давнину найчастіше одружувалися українці. Не встигли до Покрови, доведеться чекати масниці, казали пращури. Весільна хата стала завершальним циклом проєкту «Етніка».